Добігає свого кінця старий рік. Дуже хочеться, щоб він забрав з собою все негативне, все недобре, все те, що змушувало нас плакати, все те, що нам несло якийсь біль, сльози. Хай забере те, від чого наше серце завмирало. І дуже хочеться, щоб залишилось тільки прекрасне. І хочеться дуже побажати, що нехай Господь засіє всіх добром, по всій країні хай засіє миром, родина хай збереться за столом, здоров'я хай засіється всім щиро, і радістю засіється хай скрізь, все всіяне хай стане буйноцвітом, гірких, щоби ніхто не мав більш сліз, їх, мов полову, видує хай вітер. Нехай засіє світлі думки, тепла у душі кожному насіє, до щастя хай відімкне всі замки, зерня добра ніколи не маліє. Довіру хай посіє поміж нас, хай між людьми посіє розуміння, бо черствість домінує повсякчас, нехай засіє чисте сумління. Хай людяністю всипле, як піском, і мудрістю хай густо всім засіє, хай все візьметься диво колоском. Серця холодні хай любов зігріє, то щедрістю хай буде та сівба, і густо хай усе це проростає, багатими, щоб були ті жнива, хай без зупину чесністю всіває. Дай Боже, щоб було так, щоб була чесність, щоб було добро, щоб була людяність, щоб повернувся до нас довгоочікуваний мир, який у нас забрали кляті вороги. І нехай до нас прийде наша довгоочікувана перемога, на яку ми всі з величезним нетерпінням чекаємо. Нехай Господь нас вислухає, нехай почує кожного з нас. Ми заслуговуємо всі на щастя. Ми заслуговуємо всі на добро. Ми заслуговуємо всі на радість. Ми заслуговуємо на кохання. Ми заслуговуємо навіть на сльози.
але тільки на сльози радості і сльози щастя. Тож хочеться побажати, щоб кожен у сльозах радості і сльозах щастя не просто купався, а й потопав. Нехай все буде найкраще у кожного. З Новим роком! Всіх благ Господньої опіки на кожному кроці у новому році, під мирним небом на нашій Богом даній святій українській землі, на яку, сподіваємось, прийде наша перемога.